У комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» Житомирської міської ради для чотирилапих друзів вже не вистачає місця. Зараз тут можна побачити по п'ять-сім песиків в одному вольєрі. У центрі пояснюють, чому склалася така ситуація.
Орієнтовно з грудня місяця почали підкидати масово тварин. В основному це були собаки. Приблизно це десь до десяти тварин в грудні було. І за січень п'ять цуценят. З п'яти вижило троє.
Частіше нам підкидають здорових тварин. Бувають випадки, що підкидають і травмованих, хворих тварин. Наприклад, підкинули цуценя з переломами двох лап, підкинули кошеня після Д Т П з вибитим оком. Одне око її врятували, друге довелося видалити, але кошеня зараз знайшло щасливу родину в Польщі. Собака, в якої переломи, чекає на складну операцію.
Підкинувши цуценя до дверей центру, першочергово людина наражає тварину на небезпеку, адже тут немає необхідних умов для їхнього перебування, а також є високий ризик захворіти на ентерит.
У нас центр просто не пристосований для того, щоб утримувати цуценят. Вони контактують з дорослими тваринами і можуть захворіти на таке захворювання небезпечне, як ентерит, яке дуже швидко поширюється і має високу летальність. Відсоток смертності може досягати сімдесят-вісімдесят відсотків. Лікування однієї тваринки, це якщо рахувати лише препарати, обходиться близько двох тисяч гривень на добу. На добу. І не факт, що це допоможе лікуванню.
Люди залишають і кошенят, хоча у центрі для цих тварин спеціальне місце не передбачене.
Взагалі для котів у нас не передбачено ніяких кліток, умов, у нас вольєри для собак, але ми облаштували кімнату, де ми колись зберігали раніше корм і, да, різні там технічні засоби. І зараз там живуть коти. Котів у нас зараз п'ятнадцять.
Окрім того, що тваринам недостатньо місця, їм також не вистачає корму.
У нас якби розход цього корма набагато більше, ніж передбачувано. Якщо ви хочете допомогти нашим тваринкам, то ми будемо дуже раді. Ви можете приносити корм прямо до нас сюди, приїздити в центр. Також запрошуємо власників малого бізнесу в місті Житомирі долучитися до нашої акції. Ми в ваші заклади, в кав'ярні, в магазини надаємо наші наліпки і з продажу цих наліпок будемо збирати гроші на корм. Потім будемо купувати, ну, разом цей корм і звітувати людям про нашу пророблену роботу. Якщо ви хочете допомогти нам, то звертайтеся за номером телефону.
Люди все частіше стали залишати собак та котів біля центру захисту тварин, тому на території комунального підприємства планують встановити відеокамери.
Ми плануємо встановити десять камер спостереження. Вже дві ми придбали за свої власні кошти, а інші камери, якби ми в процесі Можливо, нам надасть місцева влада або якісь спонсори допоможуть нам зробити це.
А от охочих забрати тварину додому поки небагато. Усіх небайдужих запрошують завітати до центру, де можна знайти собі свого справжнього друга.
В грудні ми прилаштували двох собачок. Одна собачка – це була ну, вже доросла тваринка, але вона була дрібненька. І цуценятко одне забрали. В січні ми прилаштували трьох котів. Хоча б е, потрібно забрати на даний момент п'ятнадцять цуценят. Якщо ми їх прилаштуємо, нам вже буде легше. Тому запрошуємо всіх бажаючих до нас в гості. Можете приїздити для того, щоб обрати собі домашнього улюбленця. Наша адреса – вулиця Параджанова, вісімдесят сім. Але наголошуємо, що якщо ви хочете забрати в нас собачку, то на цеп тваринок ми не віддаємо.
Наостанок наголошують, що Центр захисту тварин не є притулком. Тут лише стерилізують, вакцинують, відловлюють безпритульних тварин та надають платні ветеринарні послуги.